До Дня Святого Валентина. Дорогі друзі, сердечно вас вітає спілка «Прометей» та «Джерело» Бабаєвського ліцею. 14 лютого – День Святого Валентина, покровителя всіх закоханих. Це хвилююче свято прийшло до нас із заходу, де щороку його відзначають. Тому і ми вітаємо усіх з Днем закоханих.
Сьогодні ми будемо говорити про свято всіх закоханих, про любов до своїх рідних, а також про міцну дружбу. В Україні на День Святого Валентина закохані обмінюються подарунками, квітами, традиційними валентинками.
Любов придумана не нами, вона від Бога нам дана. І хоч вона буває різна, та кожна справжня завжди лиш одна.
Любов – безмежний, чудовий дар, що дав Творець свому творінню. Любов – це жертва, серця жар і райський спокій у терпінні.
Найкраще в світі з почуття, воно не має меж, без краю. З любові починається життя, вона усе найкраще починає.
Життя без кохання, життя без любові, то небо без сонця, то небо без зоре. Життя неможливо, воно не існує, коли наше серце любові не чує.
Ми друзів любимо сердечно, вчимося хлопчики з дівчатками дружить. В любові сила величезна, безперечно, бо без любові в світі не прожить.
Ми любимо свій край, ліси і луки, і квіти любимо у ранішній росі, і сумно стане нам в часи розлуки, коли ми десь роз'їдемося всі.
Нагадай батькам, дитино, День Святого Валентина незабаром наступає, всіх закоханих вітає. Мама дуже любить тата, хай спече йому до свята торт у вигляді сердечка, буде смачно і доречно.
Тато маму теж кохає, радо зі святом привітає, принесе букет духмяний та весело буде мамі. Валентинки, подарунки, привітання, поцілунки.
Бажаю всім у майбутньому, щоб у ваших серцях завжди перемагало кохання, а у вашому віці – дружба. І нехай ваша дружба буде завжди світлою, чистою і радісною.
Ми ще раз вітаємо всіх, хто закоханий. Любіть один одного, поважайте один одного. Зі святом вас! З Днем Святого Валентина!